Розпочинаємо роботу наступне засідання нашої робочої комісії з земельних питань. Вона називається «Робоча група з питань раціонального та ефективного використання земель, запобігання порушенню земельного законодавства та з роз'яснювальної роботи щодо земельної реформи».
30 червня цього року відбулася колегія обласної державної адміністрації, де заслуховувалась в тому числі і робота державних підприємств. І наша колонія номер 109, підприємство Дергачівської виправної колонії номер 109, двічі прозвучало з негативного боку. По-перше, по питанню низької урожайності, найменші показники урожайності соняшника в ДПСП Дергачівської виправної колонії 12,8 центнера з гектара. Це у минулому році, тоді як по району було 29 центнерів з гектара. І також питання економічної ефективності. За результатами роботи державних підприємств за 2015 рік установлено, що окремі підприємства, в тому числі ДПСП Дергачівської виправної колонії, збиток отримали в сумі 821 тисяча гривень. Губернатором Харківської області дано доручення посилити контроль за роботою державних підприємств. Я доповідаю, що в ДВК 109 в користуванні знаходиться 2110 гектарів ріллі. Це майже 10% всієї орної площі сільгосппідприємств району. І отримувати таку врожайність, це державна земля, державні засоби виробництва, і отримувати таку врожайність, а яку я зараз зачитаю, от за три останні роки, це ж вже фактичні дані, 13-15, урожайність озимої пшениці 66% складає від середньорайонної, ячменя 43%, тобто менше половини, кукурудза на зерно 36% до середньорайонної, не до кращих показників, а середньорайонної, соняшника 64% до середньорайонної за три останні роки. В цьому році вже проходить збирання сільськогосподарських культур, і я повинен констатувати, що справи незначно покращилися. От станом на 26 зібрано 412 га озимої пшениці, урожайність 27 центнер, середня по району 45. Ячмінь 16 центнер, середня по району 30.
Соняшнику 300 гектар зібрано 13 центнер, тобто те, що констатувалося в минулому році, в цьому році знову 13 центнер, середня по району зараз йде 25 центнер з гектара. При цьому наголошую, що за оперативною інформацією посіяно 1122 гектари соняшнику, що складає 53% в структурі посівних площ. Тобто більше половини посівних площ зайнято соняшником при нормативі 16%. Звичайно, що таке використання землі впливає на урожайність і знижує як районні показники, так і показники підприємства і економічну ефективність. Це моя така аналітична довідка. Присутній тут керівник підприємства, і він був присутній на засіданні, коли збирали заступник губернатора, і там наголошувалося, що при таких показниках ефективності буде розглядатися питання про відповідність займаній посаді. Віталій Валерійович не дасть мені збрехати, він був присутній, коли Бекер проводив цю нараду. Ну, по врожайності я вже доповів, що вона на тому рівні і залишилася. Ну, а економічну ефективність ми тільки зможемо констатувати в кінці року, але судячи з показників урожайності сільгоспкультур, вона не буде вищою, ніж в минулому році.
Так, а я вибачаюся, а вони взагалі удобрюють, це ж може контролювати якось треба, тому що соняшником убивати отак землю, це ж просто.
Ну, я доповідаю, що за спеціально є звітність статистична, це 4 СГ.
Вони дотримуються цього?
Заключний звіт про посіви. От в заключному звіті про посіви вони звітували, що 400 гектарів, потім наступний звіт уже в липні, коли ніхто не сіє, відзвітували, що 550 гектарів кукурудзи посіяно.
Да, вони ж должны.
Коли ми підняли це питання, надали і в прокуратуру, і в поліцію, що нема там такої посівної площі кукурудзи. Не знаю, якими шляхами, але змінена статистична звітність заднім числом і показаний соняшник уже в серпні місяці. Це така інформація.
Ще питання. Хочу додати, шановні присутні.
Ще можна?
Ні, зараз. Зараз я задам вам питання, будь ласка, можете на трибуну підійти. По-перше, ви займаєтесь шахрайством, бо ви показуєте одні дані, а дійсно працюєте по-іншому.
Да.
Страдає наш районний Дергачівський бюджет, бо офіційна орендна платня менше, ніж та, що є. Мене піднімає офіційно губернатор і запитує, чим ви там займаєтесь в Дергачах? У вас 1000 гектарів Показали под озиму, вывели и поставили под пары. А там, где под пары поставили, вы выращиваете подсолнечник. У вас 50% севооборота, у вас самые земли бедные считаются. Почему? Потому что вы всю жизнь безбожно, безбожно эксплуатировали там, где нельзя. Вы показываете меньше всего урожайность. Меня за это подняли, меня отхлестали по самой не балуй за эти все ваши вещи. Меня официально предупредили за вас о том, что я не занимаюсь земельными вопросами. Я на это официально ответил в прокуратуру письмом, официально вами будут разбираться, официально в службу безопасности, официально в национальную полицию. Официально вам сегодня читаю еще одну вещь. Послушайте внимательно, а вы сейчас будете отвечать. Это Сапронов пишет, всем вам известный в прошлом заместитель губернатора. Вот он пишет, строят они предприятия по животноводству. Ездил он покупать поголовье скота, вот он пишет. Едем, поля, поля, вокруг поля. Очень много подсолнечника, дискуссия, севооборот, средства защиты растений, удобрения, семена, урожайность, регуляторные акты, проверяющие вредители и так далее. Теперь выводы. Село, разговор с дедом. На территории сельского совета 50 лет назад было 60 родников. В каждом овраге. Сегодня 2. 50-е годы толщина чернозема в этом районе была 27 сантиметров. Сегодня 7. У вас и того меньше. Вы убили почву. Я вам сейчас расскажу про это. 50-е годы, это то, что вы рассказываете, кто ходил куда купаться.
Да.
50-е годы, значит, в районе, значит, в Харьковской области было 3 района, которые относились к степи по классификации. Сегодня 14. Мы с вами в том числе. 50-е годы бонитет почв в Харьковской области был от 8 до 10. Сегодня от 3,2 до 4,7. Регулировать ничего не надо. Необходимо, чтобы наконец работали, Украины законы и произошла настоящая паспортизация каждого поля, каждого хозяйства. Контролировать нужно нам, в том числе с вами. И нам правильно задают вопросы губернатор. Два параметра. Толщину чернозема и бонитет почвы. Паспорт. Толщина чернозема примерно 9 сантиметров. Через год проверили меньше. Драть нещадно. Бонитет. Это столько-то калия, магния, азота, фосфора и так далее. Активного. Проверили через год меньше. Драть, значит, не вносит нужное количество удобрений и так далее, и так далее, и так далее. Что мы имеем? Но это не начало. Я вас послушаю. Послушаю, а потом скажу, что мы еще будем делать. Вам слово.
А хто це?
Хорошо, действительно, <clears throat>
Я вибачаюсь.
Это Колодь, это директор ДВК 109, так?
предприятие
И ваше фамилия, имя, отчество?
Зінченко.
Имя, отчество.
Виталий Валерьевич.
Тімченко.
Зінченко.
Зінченко.
Виталий Валерьевич, слушаем вас.
Действительно, предприятие в очень плачевном состоянии. Это дело не одного года. Действительно, почва там убивалась годами, но тем не менее, в этом году мы закупили удобрения, мы сеем с удобрениями. То, что урожайность подсолнечника на сегодняшний день такая, то есть это убрали только, как вы сами сказали, там четвертую часть. Убрали самые худшие поля, грубо говоря. То есть она будет выше, не 25, но выше. По пшенице по сравнению с прошлым годом вышли на более большую урожайность. По всем остальным вопросам тоже. На следующий год озимая, допустим, под посев будет около 1000 гектар. Если в этом 400, в следующем около 1000. По поводу убыточности, в этом году планируем выйти на ноль. То есть убыточности не планируется. В целом,
А з якою метою вам надана ця земля?
взагалі підприємство створено з метою на той момент, коли воно створювалося, для забезпечення життєдіяльності засуджених.
А сколько человек засудженных?
Тобто це харчуються з цих
На теперішній час 80 чоловік.
80 человек, а сколько земли?
4000, да?
2000.
4000.
2110 гектарів пашні.
Не
Это пашни.
Паша,
А так 3600.
та там давати землю.
А, это подождите, это вы обслуживаете, ну, то есть всех заключенных Харьковской области или только свою часть?
Ну, на данный момент ну, не обслуживаем. Сейчас это просто хозрасчет.
Не, ну, ну, вообще, как оно должно было быть, обслуживать всю Харьковскую область, да, вот это?
Ну, вообще, да, то есть область, да, в порядок.
Нет, сейчас это хозрасчетное предприятие, которое зарабатывает прибыль, прибыль поступает в распоряжение исправительно-трудовой колонии, на нее содержатся, ведутся и так далее, и так далее.
Да.
Развиваются, делаются производства, рабочие места, она же исправительно-трудовая колония, там люди должны трудиться и в аграрном секторе, и так далее, и так далее. Понятно. Никто не секрет не держит о том, что по закону эта земля должна перейти от Министерства юстиции, да, это находится, Министерство юстиции.
Ну, сейчас, да, в данный момент Министерство юстиции.
В данный момент Министерство юстиции. Мы, естественно, будем ходатайствовать о том, что эта земля используется неэффективно. Все эти факты мы будем писать. Сегодня министру юстиции мы пишем, депутатам нашим пишем. Земля должна изыматься и выставляться на аукцион в области нормальными условиями. Сохранение почв, нормальных урожаев, рабочих мест, арендной платы, все как это делается. И мы эту работу начинаем вести. Потому что управлять второй год вами невозможно. Вы делаете то, что вы хотите. Я понимаю, что вы со всеми договариваетесь. Но когда не только потому, что меня подняли, не только потому, что меня пытаются пнуть в том, что вы обманываете, не задают вопросы, как мы управляем. Севооборот Вы не выдерживаете, не должно быть более чем 10%, а у вас его 50%, вы в 5 раз его нарушаете. У вас урожайность по всем культурам ниже, чем среднерайонная в 2 раза. Это значит, остальная половина идет в черный нал. Это не получение, послушайте меня.
Нет, неправильно.
Не я вам даю оценку правовую, вам даст правовую оценку правовые структуры.
Присылайте комиссию на уборку, на...
Но мы все здесь вот сидят, половина аграриев здесь. Любого спросите, вам все скажут. Поэтому мы все отлично понимаем. Поэтому эти вопросы мы будем ставить. Земля должна быть у вас изъята. Мы заинтересованы в том, чтобы она поступила в руки через аукцион, чтобы от этого выиграл наш районный бюджет, чтобы мы ежегодно получали нормальные доходы в районе.
Ну, это понятно, конечно.
Земля при этом не убивалась нещадно, как это вы делаете. Нещадно убивается. А нормально поддерживалась тем, чтобы еще нашим нащадкам залишилось там працювати. Як це у розвиток страни?
Убилась она задолго до нас.
А?
Убилась она задолго до нас.
Я розумію, що нещадно там подсолнух вирощувався без всякого сівообігу, а кожного року максимально. І убили цю землю. Нема там землі, розумієте? Все це наше господарювання на землі. Треба негайно писати Мін'юст, ми маємо вже виходи, це наша людина з Харкова, міністр юстиції, все інше, і все інше. Ми його знаємо, Петренка і все інше. Ми на нього будемо писати, розуміємо, що є там і рішення особисте, і губернатор про це знає, буде підтримувати, і вона повинна прийти туди на облдержгеокадастр, облдержгеокадастр буде виставлятися чи паями, чи цілком на аукціон, для того, щоб фермери, які нормально займаються сільськогосподарством, могли її придбати на тих умовах, на яких ми зацікавлені. Я не хочу повторюватися. От ви повинні це знати.
Ну, понятно, кусочек, да, у вас там.
А до прокуратури будете відповідати, як ви вбирали, скільки ви вбирали, навіщо ви порушили. Ви декілька законодавчих актів там порушили. Не тільки ці, так? Все, будете за це відповідати. Дякую, сідайте.
А можна питання?
Рішення прописуємо, земельна комісія буде рекомендувати. І офіційно будемо направляти. Також депутати будуть підтримувати наші Верховної Ради і звернення до міністра для того, щоб цю землю передали в облдержгеокадастр, нехай через аукціони шукає собі нормального потужного господаря, хто на цій землі дійсно буде працювати, збирати потужний врожай, нам давати бюджети. Бо нам нема за що ні дороги будувати, ні школи ремонтувати, ні дитячі садочки ремонтувати. Це треба робити. А якщо воно все по кишенях зберігається, то що тут людям робити? Ні дорогу збудувати, нічого.
На это есть органы.
Треба працювати.
По кишеням чинит, Сан Саныч.
От послухайте. От ви повинні розуміти, ми тут створюємо умови. Наша задача, наша мета, усі, хто за цим столом, створити умови для бізнесу. Це діалог між бізнесом і владою. Влада повинна зробити нормальні умови, а бізнес повинен чесно сплачувати податки.
Крапка. І всі працюють нормально. Не повинно бути подпольних цехів, на яких там виробляється, наприклад, там якась ненормальна продукція, контрафакція, наприклад. Або там не збираються врожаї подпольно. Оцього не буде в Дергачівському районі. Офіційно працюємо, офіційно сплачуємо податки, на ці податки розвиваємось. Крапка. Дякуємо, сідайте. Є питання?
Є питання.
Задавайте.
А ви сплачуєте зараз податок на землю чи орендну плату за землю?
Податок.
Це 3%, так? Да? Чи яку?
Земельный сельхозподаток.
Це
Ну,
Ну,
3%, так?
почтовый У нас арендной платы немає.
орендна плата це ж платиться орендарям, людям, а податок на землю всі платять, ті, що і орендна плата, в них акт на постійне користування.
Ага. Все, дякую.
Можна ще?
Да, будь ласка.
На даний час районна державна адміністрація є розпорядником всієї землі, оскільки земля вам передана в постійне користування державному підприємству, тобто розпорядником є ми. З першого, я хочу сказати, знаєте ви, що в 2011 році вам було надано розпорядження щодо проведення інвентаризації земельних ділянок. Я хочу запитати, чому за 5 років інвентаризація не проведена?
Не знаю, распоряджение.
Робимо так. Людина працює тут деякий час. Є розпорядження, не мною ще видано, це у 2011 році. Ми уточнимо це розпорядження.
2 роки.
Ми почнемо з інвентаризації земельних ділянок, проїдемо по всім полям.
Лариса Вікторівна, у нас є розпорядження, ще до нас воно було підписано, треба його вивчити і подивитися. Бо нам поставила, Наяль Львович особисто поставив питання. У нас два державних підприємства, по яких були питання. Зооветакадемія більш-менш працює в рамках меж, які плануються середній у районі і середній обласній. Тобто до них більш-менш нема питань. Хоча є там інші, там вони теж проводять інвентаризацію. По цьому підприємству, яке працює не по рівню середньорайонних, є таке розпорядження, нам треба його перевірити, ми надаємо своє і проводимо інвентаризацію, щоб не було уникнення земель. І ми розуміли, які землі як обробляються, де там пахота, де риля, там, де які культури і все інше. Комісія буде працювати, на це в нас є заклад, який буде допомагати обстежитися разом з Держгеокадастром, вони поїдуть, межі зроблять, все перевірять, нам нададуть інформацію, щоб ми розуміли, в якому стані ця земля, що там робиться і все інше. Бо ви повинні розуміти, за вашу роботу Дергачівський район склоняли так, ну, я кажу, як є, мама не горюй, я не знав, куди тікати. За вашу работу, за те 1000 гектаров, це половина земли вы показали под пар, а сами там подсолнечник.
Мы под пар не показывали ничего, это
Мне официально Беккер встает и говорит, вы официально в звіте показали под пар.
Нет, значит, неправильно ваши... Нет, не было у нас сколько пара вообще. Это неправда.
Ну там 800 с чем-то гектар.
Не было, не было.
Домовляємося наступним чином. Дякую, сідайте, будь ласка.